Байден, е, хоче Трамп піде в президенти, вже оголосив себе. А на, в новинах в них в Росії, в Америці почали говорити про те, що Байден в- вирішив не йти далі. От він не під не йде далі і навіть не буде вже далі подавати свою кандидатуру. Бо вони трошки зупинилися. Чи правда, що Байден сказав, що він вже не буде подавати свою кандидатуру далі на, на пост?
От дивись, я пам'ятаю, що я дивилася в минулому році ще, як пройдуть вибори в Штатах, і мені показали, що не Байден, не Трамп не перемагає, а перемагає якась людина від Трампа, людина, якою е, за е, шторами, чи як це сказати, за, за, да, буде керувати Трамп і буде направляти, спонсорувати, підтримувати, вводити, ну тобто кришувати, отак от якось, розумієш, але людина якась молодша, і це чоловічі енергії, нагадую тобі, ми дивилися з тобою, уточнювали.
Да. Да, ховали. Мгм. Да. Питаємо про Байдена.
Е, в чому питання? Чи е, прибрав Трамп
Байден. Ні, Байден, Байден, Байд, Байден.
Байден? Прибрав Байден е, свою кандидатуру чи що?
Свою кандидатуру. Да, чи прибрав Байден, бо ска- бо сказали по сі ен бі сі, здається, і ось у Newsmax, що а, Байден прибрав свою кандидатуру. При, ви, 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 захотів, тобто вирішив прибрати, погодився піти з посади кандидата від, від демократів. Ні?
Це хід якийсь, це якийсь хід. Ні-ні-ні.
Піар?
Він присутній, він контролює, він, е, ну, він тут виносить рішення, він приймає рішення, він керує процесом, він е, ідейний надихач, знаєш, якихось процесів, тому що хтось виконує, а він е, направляє. Проте я не можу сказати, що він прям прибрав повністю свою кандидатуру.
Тобто це все такі передвиборчі ігри, да?
Е, зі здоров'ям в нього якась не дуже хороша сильна ситуація, тому що тут людина е, боїться, що вона не дотягне.
Мгм.
Ну, це ледь він самостійно про себе так боїться, розумієш?
А він сказав, він сказав, що єдиний варіант, що єдиний варіант, що я можу зняти кандидатуру, що я буду себе погано почувати, що лікарі мені скажуть, що я не зможу.
Ну, що він не вивезе, що він не справиться.
Це він сказав. І дивися, тільки за...
Але все одно кандидатуру він якось не збирає свою, ну, не забирає свою.
Мгм.